Перше заняття в автошколі, інструктор заходить у клас, дивиться на жіночу аудиторію із сумом. двадцять жінок, з яких дев'ятнадцять білявок. Господи, я скоро вас стільки понавипускаю, що боятимуся не тільки виїхати на дорогу, але навіть з дому вийти. Стати сантехніком – це була мрія Петрика, тому він записався на курси сантехніків. Але вже на першому занятті дуже зневірився у своїй мрії, бо викладач їм сказав: забудьте все, що ви бачили у порнофільмах. Літо, спека, у купе їдуть молода дівчина та старий дід. Дід дивиться, дівчина постійно поправляє свої трусики, які влазять до неї в попу. Він облизується і каже: «Та зніми ти їх, не мучся! А ти не дивись на мене, старий хрін, я холодна, як риба. Дід по-дитячому поцмокавши губами: «Ех, і хороша ж у спеку холодна риба та під старим соусом». Коли Світлана Георгівна вирішила переїхати до свого зятя генерала, вона не очікувала, що дорогою її несподівано призовуть до армії.